Вітаю, це канал Рукодільні історії, мене звати Марія. І сьогодні буде ще одне чудове перетворення. А фон буде прикрашати ось такий зайчик із квіточкою. Хто знає, а хто не знає, то, можливо, ви й не повірите, що це може бути така сільничка з перечницею. Бачите? Дивіться, які вони чудові. І якраз така кольорова гама, яка сьогодні буде присутня в моїх роботах. Тож хай вони тут постоять. Так, а працювати я сьогодні буду із звичайним вішаком. Ось у мене такий вішачок є. Купували ми його, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи в Аврорі, чи в Юску, мабуть, в Аврорі. Він просто такий білий матеріал. Здається, це пластик. Так, це пластик. Отож, я буду його прикрашати. Це буде не просто вішачок, це буде вішачок-подарунок для моєї дуже хорошої знайомої. Про знайому я вам розкажу згодом. Можливо, це буде окреме відео. Цей подарунок буде спеціально для неї. Звати її Анастасія. Анастасія дуже любить рожевий колір, і вона має свою студію. Отже, мені, мені знадобиться, знадобляться серветки, в яких є рожевий колір. Я вам зараз покажу, які я придбала для роботи, і покажу, які я придбала для себе. Магазин називається «Акварель». Це не реклама, це я розказую для тих дівчат, хто шукає серветки для декупажу. Серветки для декупажу можна використовувати ось такі звичайні, можна використовувати декупажні карти, хто знає. От, ці серветки йдуть поштучно, в кожної є своя ціна, це я шукаю ціну. Ось ця, наприклад, коштує вісім п'ятдесят. Шукала я бюджетний варіант, тому що наразі потрібно економити. Так, отже, ось така красива серветка. Я не знаю, що це за квітка, схожа на гортензію. Можливо, це вона і є. Можливо, ось такий варіант буде.
Я знаю, що Анастасія дуже любить орхідеї, і ви не повірите, мені потрапила до рук саме з орхідеями серветка. Це просто якесь диво. Я коли побачила її, я відразу, не вагаючись, відклала для себе, щоб купити, тому що саме орхідеї – це улюблені квіти Анастасії. І саме в рожевому кольорі, бачите, як співпало все. Ось така серветка чудова. І квіти розташовані так, що їх можна буде якраз використати для вішачка. Я вам зараз покажу просто серветочки, мабуть. Давайте так. Я вішачок заберу з екрану, а серветки ось так буду викладати, будете дивитися. Ціну назвати ця коштує одинадцять дев'яносто. Я скажу, що в магазині серветки є по одній штуці, є по кілька штук. Ці серветки були по одній штуці. Цей магазин знаходиться в торгівельно-розважальному комплексі «Космо». Це ось мій улюблений візерунок на серветці. Колись купувала я для себе такі. Це п'ять гривень. А багато серветок, я вам скажу, по такій ціні по двадцять, по двадцять п'ять гривень. Я такі не купувала. Вони були красиві, звичайно, але я такі не купувала, ну, тому що це така вартість, за яку я можу придбати дві серветки. Ось така цікава ще. Давайте я розгорну. Тут малюнок повторюється, звичайно, на всіх чотирьох боках. Ось так виглядає серветка із, не знаю, що це за квіти, і не півонії, але тут є колібрі. Красива пташка. Мені теж подобаються такі мотиви із, з птахами, з метеликами, з квітами. Дуже подобається. Так, ось покажу ще ось така, така маленька серветочка. Це менша за розміром, бачите, вона трішки менша. Вона дуже така яскрава, пістрява, така прям вся, можна на неї дивитися, роздивлятися. Тут ось такі папужки тропічні, гібіскуси, красива серветочка. Коштує шість вісімдесят. До речі, я вам хочу сказати, що серветки а, можна купити. Продаються серветки і по таким цінам, які мене дуже здивували. Там були серветки і по п'ятдесят дві гривні, здається, і навіть по сто чотири. Здається, така ціна була, ну, якась захмарна ціна. І придбала особисто для себе, це я буду використовувати в роботі. А це для себе купила таку. Ось подивіться, які чудові тут весняні букети, тому що мені дуже хочеться весну вже. Дуже хочеться весну. А це що таке яблуко? До чого тут яблуко до весняних букетів? Я не знаю, не зрозуміла я цей задум. От, ну, але ось така краса, що в нас тут анемони, люпин, нарциси, це, можливо, троянди і тюльпани. Ось така краса-краса. Це чотири тридцять коштує. Так, ну і купила ще одну таку стильну серветочку. Париж, тисяча дев'ятсотий рік, Ейфелева вежа і такі троянди. Дві, дві троянди, чомусь дві, ну, теж чотири тридцять. Так, і ще я придбала там ось такий акриловий лак, матовий, теж для декупажу. От. І зараз буду показувати, як це все елементарно робиться. Для цього нам потрібні ще будуть ось такі пласкі пензлики. Ще в мене пензлик такий художній для підмальовки, водичка для розбавлення фарби акрилової. Самі фарби я буду використовувати, мабуть, червону, розбавляти з білою. Ось так, можливо, ще, можливо, якась там салатова буде. Ну, побачу по ходу, по ходу роботи.
Отже, для початку треба нам вибрати той елемент малюнку, який ми хочемо нанести на предмет. Предмет може бути різний. Це може бути вішак, може бути дерев'яна дощечка, може бути фоторамка, може бути будь-що, на що можна приклеїти. Рівна поверхня, нерівна поверхня, будь-яка. Серветки бувають кількох шарів. Це в мене тришарова серветка, і нам потрібен верхній шар. І саме ось цей кольоровий шар я буду тепер приклеювати на вішачок. Я вибрала ось так, щоб воно в мене все було. По центру буде велика орхідея. Тут я побачу, як мені, що можна мені тут зробити і закінчити ось цю квітку. Так, так що поки що. Я подумаю, як мені зробити, мабуть, я зроблю ось так до кінця. До кінця ось цієї основної верхньої планки буду наносити ось цей візерунок. Я подивилася, що клей в мене такий загустий, як я вважаю, тому я його трішечки розбавлю водою. Трішечки, трішечки. Багато не потрібно розбавляти, тому що, тому що буде занадто рідкий і буде довго висихати. Мені це не потрібно. Так, і тепер починається основна робота. Тепер потрібно наносити клей від центру до країв. Так, я хочу, щоб ось ця серединка мені так було видно. Ось так.
Давайте зараз наближу камеру, щоб було краще видно. І ось так потихеньку, не треба поспішати. Тут основу я нічим не фарбую, тому що фон основи, він білий, мене якраз влаштовує. І треба гарно-гарно промазати всі місця для того, щоб схопився верхній шар з основою. Зайву частину я обриваю, але я хочу зробити так, щоб в мене була покрита ось, ось це ребро, щоб було покрите теж серветкою. Тому я обриваю із запасом. Угу. Так, тут уже дуже промочилося. Ну, гаразд, гаразд. Тоді будемо робити так, як серветка, як карта ляже. В даному випадку, так, як серветка лягає. Тут я просто, тут я просто її отак охайно, обережно, підтягуючи наперед від себе, отак обриваю. Головне не поспішати. Можна ще отак пензликом теж обережненько обірвати. Але краще робити це обережно. Краї, звичайно, будуть нерівними, але нічого страшного в цьому немає. Так, ось так виглядає. Якщо залишаються ось такі великі шматочки, їх треба обережненько ось так відірвати. Це все дуже легко робиться.
Так, ось такий вигляд має. Тепер хай це все підсохне, я тільки ось ці краєчки підмажу тут. Ось тут пустоту побачила, зараз теж трішки клею сюди додам. Так. Ну, а далі я хочу продовжити ось малюнок, щоб він мені йшов на цю сторону, на цей бік. Тому я буду вибирати, що мені потрібно, що я можу використати. Тут, в принципі, так як малюнок іде в різні сторони, можна використати і шматочки. Я використаю ось цю частинку орхідеї, зроблю ось так, а далі продовжу блакитним шматочком. Хочу ще використати ось цей надпис. Ну ось, я завершила свою роботу, зараз покажу вам результат. Вийшов в мене ось такий вішачок з орхідеями із надписом. Я зробила декупаж на обидві сторони, на обидва боки. Разом з вами я наклеювала серветку. Потім це все я вкрила акриловим лаком, ось таким. Вкрила один раз і зніму вам відео, покажу, і потім вкрию ще один раз і просушу. От. По е, верху я змішала фарбу і пофарбувала ось в такий рожевий колір, як самі орхідеї. Спочатку я зробила світло-рожевий, він ось в мене, ось цей колір, я його тут залишила, але дуже воно мені здалося, якась, якийсь цей вішачок такий скучнуватий, скажімо так. От. І я вирішила додати яскравості. А як я цю фарбу робила, змішувала, в мене не було готової фарби, я змішала ось шостий номер червоний, це фарба, бачите, текстиль написано, нею можна малювати по текстилю.
Був у мене ще ось такий дванадцятий колір синій, це глянцева фарба. І звичайна гуаш. Гуаш у мене вже давно-давно, вже і років і років, але вона годиться для виробів. Ось ці три кольори я змішала, багато було червоного, сюди додала крапельку, пів крапельки синього і білого, для того, щоб це вийшов не яскравий колір, а такий все-таки більш пастельний. От, і потім вже пофарбувала в цей колір. І також пофарбувала ось внутрішню частину. Незайманою залишилася лише ось ця нижня частинка. Ось такий вішачок вийшов в мене. Так. Я дуже сподіваюся, що цей мій подарунок Анастасії сподобається. Вона любить рожевий колір. І сюди можна почепити тепер щось таке красиве і рожеве. Напишіть, будь ласка, як вам така ідея? Чи хотіли б ви мати не просто вішак, а вішак якийсь, наприклад, з декупажем або розмальований? Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що моє відео було вам не тільки цікавим, а і корисним. Можливо, ви щось нове для себе дізналися з цього відео. Буду вдячна вам за вподобайки, за коментарі, а також за нові підписки. Мені дуже приємно, коли з'являються нові підписники, не тільки глядачі, бо більше все-таки переглядають мене без підписок глядачів. От. Ну, я побажаю вам тихого, спокійного дня, тихого, спокійного вечора, також душевного спокою. І сподіваюся, що ми з вами ще підемо із цим подарунком до Анастасії в наступних відео. От. Ну, а на цьому все. Ще раз вам дякую, що ви зі мною, що переглядаєте мої відео. Ну і на цьому все. На все добре.